Хто війде в расу Богу людей? Війдуть зоряні душі, самі перші, звичайно, ті, що прийшли на землю, і коли я вас дивлюсь, коли до мене приходите, я зразу бачу, що ви не людина, що ви маєте дуже активні космічні тіла. І я прям конкретно бачу ваші зоряні душі, ваші іншопланетні всякі досвіди, і це говорить про вашу певну, скажімо так, еволюцію. Такі душі зараз на землі самі перші пробуджуються, і вони, звичайно, вони допоможуть і допомагають людству в цьому переході пробуджуватись, і вони ведуть як провідники, як чистої енергії. Тобто цілі школи, системи пробуджуються для того, щоб провести, допомогти перейти людству, оприділитися. От, я так само є з цієї системи і проявляю дуже сильну енергію сонця, ну і багато чого. І моя душа, от особливо ви відчували, напевно, так само в своєму дитинстві, що ви не були подібні до всіх. Такі душі називають душа індіго або кристалічні душі. Це взагалі зараз нові діти, які приходять, і вони взагалі інакші, і в них інакша карма, їм не потрібно нічого руйнувати, там може як індіго руйнує старі проекції. Кристалічна душа, вона просто живе, вона вже зразу живе в раю. Звичайно, в неї ще є карма, вона там трошки пограє ще якісь остатки, але це вже прям готові кристалічні душі, це наше майбутнє, наша майбутня раса. Є взагалі так індіго, кристалічна душа і райдужна душа – це таких самих три основних етапи людей і душ при переході. Тобто, коли ви спочатку як індіго, ви все-таки йдете по зову свого серця, руйнуєте себе старого і свою стару систему, потім ви переходите на рівень кристала, тобто душа кристал, це ви вже живете в божественній чистоті, проявляєте чистоту серця, це вже така христосвідомість. І душа, райдужна душа, веселкова душа, це душа, це вже людина, найвищий рівень, це людина, яка живе і проявляє всі вищі аспекти на землі, всіх богів, богинь, ангелів, архангелів. Це вже прям найвища еволюція. Це вже прям рівні, то, що вам сказала, це рівні не людини, ви розумієте, це вже рівні Боголюдини, тої, яка вже перейшла. Тому що коли вона переходить, в неї так само формується тіло Вознесіння, Меркаба, те, що ми називаємо. Тобто тіло світла, і це вже абсолютно нова раса людей-богів, які зараз на землі пробуджуються. І 1/3 людства перейде якраз в цю еру Бога людей.